Коротше, старий, то було нереально, я ледве-ледве то порішов. Що, давав хабаря? То включи мозги, яка там черга, але нас возьмуть.
Яка ще тероборона? Ми тікаємо до Польщі.
Хлопів до Польщі не впускають, не видумуй.
Я чула, що в багажнику можна вивезти.
До Польщі їдеш ти і твоя мама, то сі не обговорює. Маму можеш вивозити в багажнику. Я лишаю ще тут. Автомат і бронік купите в циганів. В них зараз навіть танк можна купити. Підписуйтесь, Тероборона Києва. Я ся вибачаю, пацани, бачу, ви не місцеві. Звідки будете? Ми гуцули із Франковська. Ви гуцули? Что этот бендеровец от нас хочет? Хочу, щоб ви сказали слово «паляниця». Паляниця. Паляниця. Ага, ясно. Я зараз. Зараз я вам дам і паляницю, і до паляниці. Диверсанти срані. Тероборона Києва! Йоб вашу мать! Скажи паляниця або пиздуй в Росію! Москальня срана! Йоб твою мать, Стьопа, то так можна чудити? Ну не знаю, я видів в телеграмі, що зараз вся тероборона так робить. І туди до мене дійшло, що ліпше, що може статись із хлопом в життю, то коли жінка з тьощою в Польщі, а те з пацанами в теробороні. Телекомпанія «Коламбія» представляє нове кіно «Мобілізація воділ бусів». Гуманітарна допомога, Львів. Коротше, прийшов приказ від президента мобілізувати всіх воділ турбодізельних бусів. Всіх, хто має сили тримати руль. Дай Боже, Славко. Їздив колись на броньованому бусі. Худе зробиш легенький тест-драйв. Давай, давай, а тепер трохи вперед і попробуй ще задом запаркувати. Курва таке, якби ти в бусі вродив. Нині виїжджаєш на Київ. Він може показати все, що він вміє. Віднині правила дорожнього руху йдуть за москальським кораблем. Що, можна по встречці? Треба по встречці. І не їхати, а летіти. Основна ціль – доставити гуманітарку, решта по барабану. А на червоне або проти шерсті? Євгенович, покажи йому, як пацани зараз працюють. Дивись, то зеник віз людей на кордон, а гуманітарку треба вести в 5 раз швидше. Йоп його мать, я чекав на той день що своє життя. Заседание РНБО 2 недели после спецоперации.
Уважаемые коллеги, добрый день. Мы собрались с вами для того, чтобы обсудить, что мы дальше будем делать. Пожалуйста, Сергей Викторович.
Владимир Владимирович, после переговоров в Анталии у меня и у нашей делегации сложилось, так сказать, четкое, твердое мнение о том, что зря все-таки мы, старые долб, ввязались в эту историю. И, исходя из вышенаведенных обстоятельств, просил бы вас незамедлительно принять решение об возвращении ЛНР и ДНР в суверенность Украины, вернуть Крым, возможно, и часть Ростовской области.
На сегодняшний день мы не можем договориться и об этом.
Ну, это конец дипломатии. И, честно говоря, как глава МИД, я бы сказал, что формулировка «конец» не совсем точно. Это пиздец.
Сергей Кужугетович, я знаю, что Министерство обороны Российской Федерации отслеживает ситуацию в зоне конфликта. Пожалуйста, ваши оценки.
Ну, по-перше, слава Україні, з вашого дозволу українською, з галицьким акцентом. Хочу сказати, що ми сі обісрали, та як ніколи. Цигани пиздять танки, місні тракторами крадуть БТРи, вчора сперли два БТРа, одну зенітку. Українська армія з наших солдатів рже, називає їх бомжами. Жерти нема що. Тому в військовому плані ми в повній сраці, і хотів би я почути інші точки зору інших членів РНБО.
Спасибо. Так, обращаюсь ко всем присутствующим. Есть ли какие-то другие точки зрения или какое-то особое мнение по тому вопросу, который поставлен?
Владимир Владимирович, хотел бы настоятельно попросить Запад и последний раз предупредить Киев, чтобы они перестали называть вас хуйлом. Или в противном случае мы будем вынуждены обидеться.
Что значит, в противном случае вы предлагаете начать переговорный процесс?
Ну да, они перестают обзываться, а мы взамен проводим демилитаризацию, дерашификацию и так далее.
Мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем.
Ну, я все-таки советовал задуматься над этим и не шутить с украинцами, а принять или подать просьбу о какой более мягкой кличке, там, к примеру, Мурло.
Я ваше мнение услышал. Решение будет принято сегодня.
Джейсоне, скажіть, що так довго відео не виходило? Де ви пропали взагалі?
Ну то нічого, що хуйло ракетами розкидали, чи що ви хотіли? Я би з радістю, але то зараз не дуже до відосів, і башка не дуже варе. Хто хоче мене бачити, то я є кожен день в інстаграмі. Зараз пацанами тягаємо трохи гуманітарку з кордону і робимо військові аптечки. Хто може яку гуманітарку за кордону передати, то можете написати мені в інсті. А відео мусив зняти, аби люди не залазили в депресію. А ті суки, що нас бомблять, повинні розуміти. Вони можуть розбомбити наше місто, але їм не розбомбити наш настрій. І рано чи пізно кожне сучисько відповість за свої вчинки. І закінчу словами класика. Колись настане час, коли один скаже «Слава Україні!» І мільйони відповідатимуть «Героям слава!»
Боже, дякую вам. Ми з вами.
Аби тільки не та, як НАТО. Одним словом, дякую всім, хто мене ще дивить, дякую донаторам, патронам, з вами жити трохи легше. Пам'ятайте, все так не буде. Добро переможе зло.